Дистанційне навчання розпочали у 65 школах Кіровоградської області. Серед них 6 шкіл у Світловодську і 17 в Олександрії. Всього в області 434 школи, в яких навчаються майже 95 тисяч дітей. Розпочати навчання в школах після канікул в режимі онлайн рекомендували через сніг і ожеледицю, розповіла директорка Департаменту освіти і науки обласної адміністрації Ельза Лещенко.
8-9 не розпочинати в офлайн режимі навчання у зв'язку в першу чергу з тим, що дуже велика кількість дітей підвозиться шкільними автобусами, а дороги повинні бути обов'язково розчищені. Щоб ми не ризикували, ми написали всім листи територіальним громадам від військової адміністрації, головам про те, щоб обов'язково зупиніть офлайн навчання. А якщо є бажання і є така потреба, будь ласка, розпочинайте 8.01, але дистанційно. Решта 85%, 369 шкіл – це школи, які знаходяться на канікулах. І вони розпочинають з 15.01 свій другий семестр цього навчального року.